Отже, для овнів це буде одинадцяте поле. Плутон зайде в їхній одинадцятий будинок. Що це означає? Це різні колективи, це творчість, це те, що людина може бути лідером, вона повинна стати лідером в великих колективах, вона повинна вести людей до творчих процесів. За допомогою емоцій вона повинна включати людей, щоб люди продвигалися у прогрес. Мати таку професію, де вони би могли проявити свої таланти, де, ми, де би вони могли виразити свою, ем, свою таку креативність. І що ще, і що ще дуже важливо, що це лідерство, воно повинно бути не ем, так проявлено яскраво, що от є я і ви за мною ідете. Ні, це таке лідерство, коли людина якби лідер, але вона може так розтворитися у колективі, щоб якось невербально люди хотіли за нею йти. Не, не закликати, а просто своєю поведінкою показувати, що ось о напрямок, ось о нам туди, там наш розвиток і там наше щастя. Коли в мінусі люди замикаються в собі, в них нема професії, вони взагалі не розуміють, хто я, на що я, звідки я і навіщо я живу взагалі. І люди ховаються в своїх домівках, не проявляють свої таланти, взагалі не можуть їх знайти і так проживають своє життя.